Привіт, друзі! Сьогодні я вирішив для вас приготувати млинці з куркою та грибами. Ви скажете, млинці – це звичайна страва. Так, страва звичайна, але ми спробуємо сьогодні зробити цікаву презентацію. Приготування страви буде складатися з двох етапів. На першому етапі ми займемось приготуванням начинки, а на другому випіканням самих млинців. Отже, приступаємо до першого етапу. Для начинки нам потрібне куряче філе, цибуля, гриби, в даному випадку це королівські печериці, помідор та спеції. Приступаємо до нарізки наших інгредієнтів. Почнемо з курячого філе. Куряче філе нам треба порізати, ну, якнайдрібніше, для того, щоб воно швиденько приготувалося. Курка взагалі м'ясо ніжне, готується дуже швидко. Так що проблем з приготуванням у нас не буде. Куряче філе нарізане, тепер приступаємо до нарізки грибів. Курка та гриби нарізані, зараз займемось нарізкою цибулі. Для цього нам потрібна буде одна цибулька, більше не потрібно, цього достатньо. Цибуля чим добре, вона придає страві соковитість. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Так, і другу половинку. Перед нарізкою помідору нам потрібно бланширувати, тобто зняти з неї шкірочку. Для цього нам потрібно трохи окропу і робимо хрестоподібний розріз. В такому випадку шкірочка з неї буде. І попередньо підготував окріп і ставимо помідорку в окріп. Буквально декілька хвилин Навіть не хвилин, я би сказав, тридцять-сорок секунд буде достатньо для того, щоб шкірочка з помідорки знялась дуже легко. Пройшла хвилинка, тепер пробуємо зняти шкірочку з нашої помідорки. Вона має зніматися дуже легко. Бачите? Абсолютно ніяких проблем немає зі зняттям шкірочки. Зняти шкіру з неошпареної помідори <laughs> було би дуже важко. Нарізаємо помідорку. Також дрібними кубиками. Сковородка у нас вже попередньо розігріта. Спочатку будемо обсмажувати цибульку. Додаємо трошки більше газу і пасируємо цибульку. До того моменту, поки вона не буде прозорою. Так, цибулька у нас вже трошки стала м'якшою, трошки прозорішою. І тепер ми додаємо куряче філе. На цьому етапі я рекомендую зразу посолити трохи та поперчити. Потім ще ми трішки досолимо, доперчимо, вже до смаку будемо доводити. Трошки додаємо газу більше. І чекаємо, хай наша курочка трохи приготується. Я думаю, що це хвилин, курка м'ясо ніжне, хвилин п'ять-шість будемо готувати курку. Курочка трошки вже приготувалася, грибочки теж додаємо спеції, які ми підготували. Бачимо, що наша курочка, грибочки, цибулька обмінялася спеціями, своїми ароматами та соками. Думаю, що пора вводити помідорку. Помідорка нам додавить додаткову соковитість, ну і колір, звісно. В процесі приготування було вирішено додати декілька гілочок чебрецю.
Чебрець віддасть свій аромат, ми його потім заберемо, але аромат залишиться в нашій страві назавжди. Начинка наша приготувалася. Виключаємо газ і накриваємо кришечкою, хай всі соки, хай курочка, грибочки, цибулька пропитуються соками. І займемось приготуванням млинців. Для приготування млинців нам потрібна мука. Але муку перед цим треба просіяти. Потрібно це зробити два-три рази. Для чого це робиться? Робиться це для того, щоб мука наситилася киснем. Млинці від цього будуть більш ніжніші. Я скажу чесно, я вже двічі муку просіяв, зараз ми просіємо її третій раз. Вона вже, от видно навіть на камеру, яка вона ніжна і пухкенька. Чудово. Ніжна, пухкенька, насичена киснем мука. Збиваємо одне яйце. Додаємо до нього цукру трошки. Цукру, ну, одну столову ложку, млинці у нас не солодкі, тому цукру багато не потрібно. І збиваємо вінчиком до однорідної маси. Якщо ви робите порцію велику на більше, то в принципі на літру молочка дається чотири яйця. Ми робимо на стакан, того нам потрібно приблизно одне яйце. Трошки посолимо і починаємо вводити молоко. Молока у нас стакан, я його попередньо трошки розігрів. Вводимо половину молочка. Знову розмішуємо до однорідної маси. І зараз потрошки будемо додавати муку. Трошки муки і розмішуємо. Трошки муки і розмішуємо до однорідної маси. Комочків не повинно бути. Доводимо решту молочка. Яка, всі запитують, яка би мала бути, якої консистенції має бути оця маса, яку ми готуємо. Вона має бути по типу рідкої сметанки. Додаємо ще трошки муки.
Якщо ви бачите, що воно трошки загусте, завжди можна додати трохи молока. Якщо ви бачите, що воно зарідке, додавайте трошки муки. Щоб наші млинці не приставали до сковородки, додаємо дві столових ложки олії. І ретельно розмішуємо. По консистенції вже подібно до того, яке нам потрібно. Розігріваємо зараз сковородку і будемо пробувати випікати. Використовуємо середній газ, використовуємо сковородочку для млинців. Єдине, єдине правило, сковородка має бути дуже добре нагріта. Олії потрібно небагато. Наливаємо трошки олійки. Набираємо неповний черпачок. І випікаємо. Підцепляємо легесенько краї і пробуємо його обернути. Ось так. Підцепляємо легесенько краї, допомагаємо собі чуть-чуть рукою і повертаємо. Млинці випеклися. Тепер начиняємо їх начинкою нашою. Начинка дуже ніжна, приємний аромат має, ставимо побільше, не жаліємо. І формуємо такі мішечки. Ось. Формуємо ще один мішечок. Ще чуть-чуть начинки. Беремо за крайчики і підгинаємо їх догори. Акуратненько збираємо до кубки і обв'язуємо. Затягуємо і акуратненько перекладаємо. Чудово! Готуйте з любов'ю і буде виходити смачно!